Добрий день, любі діти та шановні батьки. Зараз у нас заняття з пізнання довкілля. Ми з вами продовжуємо згадувати осінні місяці. Сьогодні ми з вами поговоримо про листопад. Це третій останній місяць осені. Листопад. Давайте згадаємо, яка ж погода буває у листопаді. У листопаді листя все облетіло і почерніло. Сосни й ялинки стоять зелені, трава посохла, небо в свинцових хмарах. Ідуть холодні, довгі дощі зі снігом. Вночі буває мороз, льод на колюжах, земля промерзла, гілки дерев дзвінять і покриваються інеєм. Ось така погода, діточки, буває восени у третьому місяці осені, у листопаді. А скажіть мені, діточки, що таке опади? Так, опади – це дощ, туман, сніг. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Осінні слова». Вспомнимо, яка осінь? Золота, сумна, похмура, красива, різнобарвна, довга, затяжна, тепла, холодна, рання, пізня, середня, золота, хороша, чудова, задумлива, тиха, чарівна.
Ось така буває осінь. А зараз, будь ласка, давайте послухаємо прислів'я. Весна красна квітами, а осінь плодами. Осінь усьому рахунок веде. Восени і горобець богатий. Осінь збирає, а весна з'їдає. Ось така гарна пора року осінь. На цьому на сьогодні все. До побачення. Гарного вам настрою. Пока-пока.